Друзі, усім привіт! Ви на каналі ФК Корміл. Ми продовжуємо нашу серію футбольних влогів із життя команди. І сьогодні ми з вами на стадіоні імені Степана Кельта у Верхній Білці, де граємо з командою Покрова із Львів, Нижня Білка. Бачите, позаду мене гравці вже готуються, тому давайте разом вболівати.
Who you calling mad? It's all about the music that we have.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми на матчі Львів Покрова та ФК Корміл. І бачите, тут у нас фан-зона сьогодні. Якої команди, за яку команду вболіваєте?
Ми боліваємо за Покрову.
За Покрова. Як думаєте, який то сьогодні буде рахунок, щось буде цікаве в матчі?
Ой-ой, я боюся, що прийдеться плакати.
Кому?
Та нам.
<laughs> Чого?
Ні, тут дуже тяжко сказати, тому що сильні, сильні Яворів, сильна команда.
Тут такі, чи такі, тут таких динозаврів я говорив, привіз, що вони розкатають тих пацанів, аж буде.
Але бачите, вже йде, ну скільки, десята хвилина, п'ятнадцята матчу, то нічого не означає.
То нічого, то нічого за останніх п'ять хвилин може.
Ну, а який рахунок? От як думаєте, як чуйка вам підказує, що сьогодні буде?
А я чуйка, я боюся, що
Що наша команда програє.
Як?
як мінімум три нуль, певно, програє.
три нуль. Ми забули. О, дивіться, був такий гарний момент.
Ну, то є футбол.
То є футбол, так.
Дівчинко, то є футбол.
Поки на фоні тут триває перший тайм, я зазначу, що ми вперше зустрілися у п'ятому перенесеному турі з командою Львів Покрова сьогодні тут на стадіоні у Нижній Білці. Так, зараз підходимо до наймолодших вболівальників команди. Хлопці, за яку команду сьогодні вболіваєте?
За Покрову.
За Покрову. Яким буде рахунок?
Три один.
Хто виграє?
Покрова. В другому таймі заб'ють три.
Можливо, маєте?
Три.
Так? Як думаєте, може маєте фаворитів тут серед гравців, які точно заб'ють?
Десятий і сорок восьмий.
Близько четверта вісімдесят п'ята хвилина. Чергова заміна, заміна нашого воротаря. Рахунок три нуль, перемагає Корміл. І зараз вам розкажу трошки більше про команду Покрова. Це молодіжна команда у структурі футбольного клубу Куликів Білка. Зараз на їхньому рахунку одна перемога, одна нічия та шість поразок. Перебувають вони на дванадцятому місці у турнірній таблиці Прем'єр-ліги Львівщини.
Владислав, сьогодні напружена гра з футбольною командою Покрова. Сьогодні не було так багато вболівальників, як минулого тижня на футбольному дербі. Скажіть, чи ви відчували щось інше на полі? Не було кому підтримати, не було кому кричати «Корміл вперед» чи щось таке. Чи були якісь інші відчуття? Чи краще, коли є підтримка?
Звісно, коли підтримка, це відчувається набагато глибше, набагато більше. Було б краще, якби вони приїжджали так на кожну гру своїми барабанами і петардами. Нам було дуже приємно, ми б їх чекали на кожну гру.
Скажіть, чи дає вам то поштовх більше забивати, можливо, коли є підтримка, чи, я не знаю, показати себе більше на полі?
Ну, емоції завжди додають більше сил, більше мотивації. Коли люди хочуть, щоб ви забили, то забивається набагато більше.